Виконуємо номер 608 із підручника «Алгебра 7» та номер 24.20 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Перетворіть на многочлен стандартного вигляду. І 4 завдання. Приступаємо до виконання. Помножимо двочлен на тричлен. 3m множимо на 9m у квадраті. Маємо 27m у кубі. 3m множимо на мінус 6mn. Отримаємо мінус 18m квадрат n. 3m множимо на 4n у квадраті. Отримаємо 12mn у квадраті. 2n множимо на 9m у квадраті. Отримаємо 18m у квадраті n. 2n множимо на мінус 6mn. Отримаємо мінус 12mn у квадраті. І 2n множимо на 4n квадрат, отримаємо 8n у кубі. Зводимо подібні доданки. 27m у кубі переписали. Мінус 18m квадрат n додати 18m квадрат n, це 0. 12mn квадрат відняти 12mn квадрат також 0. І залишається переписати 8n у кубі. Отримали 27m у кубі додати 8n у кубі. Множимо тричлен на двочлен. 4х квадрат на 2х. Маємо 8х у кубі. 4х квадрат на мінус 5y мінус 20х квадрат y. 10xy на 2х. Додати 20х квадрат y. 10xy на мінус 5y мінус 50xy квадрат. 25y квадрат на 2х. Додати 50xy квадраті і мінус 25y квадрат на мінус 5y, це буде мінус 125y у кубі. Зводимо подібні доданки. 8х у кубі переписали. Мінус 20х квадрат y додати 20х квадрат y, це 0. Мінус 5xy квадрат Тут я помилилась, мінус 50, 10 множили на 5, мінус 50 xy квадрат, додати 50 xy квадрат також буде 0. І залишається переписати мінус 125 y у кубі. Маємо 8х у кубі відняти 125 y у кубі. Множимо тричлен на двочлен. Мінус х квадрат множимо на х, мінус х у кубі, мінус х квадрат на 2а, мінус 2ax квадрат. 3ха на х додати 3ax у квадраті, 3ха на 2а додати 6а квадрат х. Мінус а на х мінус а квадрат х і мінус а на 2а мінус 2а у кубі. Зводимо подібні доданки. Мінус х у кубі переписали. Мінус 2ax квадрат додати 3ax квадрат. Це у нас буде ax квадрат. 6а квадрат х відняти а квадрат х. Це буде додати 5а квадрат х. І мінус 2а у кубі переписали. Отримали мінус х у кубі додати ax квадрат, додати 5а квадрат х і відняти 2а у кубі. І завдання четверте. Множимо двочлен на тричлен. 3m множимо на 5mx. Маємо 15m квадрат х. 3m на мінус m у квадраті, мінус 3m у кубі. 3m на х у квадраті додати 3mx квадрат. Мінус х на 5mx мінус 5mx у квадраті. Мінус х на мінус m у квадраті додати m квадрат х і мінус х на х у квадраті відняти х у кубі. І зводимо подібні доданки. Мінус 3m у кубі перепишемо. 15m квадрат х додати m квадрат х. Це буде 16 m квадрат х.
3mx квадрат відняти 5mx квадрат буде мінус 2mx квадрат. І мінус х у кубі переписали. Отримали мінус 3m куб, додати 16m квадрат х, відняти 2mx квадрат і відняти х у кубі. Номер 608 із підручника «Алгебра 7» та номер 24.20 із підручника «Математика 7» виконано.